Вітаю в ефірі. Програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Адміністрація президента розраховує на ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом вже у серпні. Україна буде готуватися до повного обмеження торгівлі з Росією в двосторонньому форматі. Наша держава може постачати ще більше молочної продукції до Європи, якщо гармонізує своє законодавство, переконані фахівці молочного ринку. Адміністрація президента розраховує на ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом до вересня. Про це 22 липня на засіданні Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції повідомив заступник голови адміністрації Валерій Чалий. У свою чергу директор департаменту ЄС Міністерства закордонних справ Всеволод Ченцов зазначив, що МЗС уже отримало узгодження угоди від усіх інших міністерств та відомств. Втім, з його слів, низка положень угоди про асоціацію потребує уточнень щодо застосування їх на практиці. Ці питання нині активно вирішуються. Під час засідання також було погоджено направити до президента України Петра Порошенка звернення парламенту із закликом внести угоду на ратифікацію Ради до 12 серпня. Валерій Чалий підкреслив, поки що документи на ратифікацію не надійшли в адміністрацію, але коли вони будуть передані, процес внесення відповідного законопроекту в Раду не займе багато часу. Євросоюз готовий збільшити тиск на Росію у зв'язку з конфліктом на сході України шляхом запровадження жорсткіших санкцій. Про це заявив голова німецького МЗС Франк Вальтер Штайнмаєр 22 липня в Брюсселі перед початком засідання Ради ЄС із закордонних справ. За його словами, Росія так і не виконала досягнутих раніше домовленостей.
Авіакатастрофа на Донеччині може стати каталізатором економічної ізоляції Росії. Вашингтон тисне на Брюссель, аби Європа діяла швидше і рішучіше. Але тиснути на один Брюссель недостатньо. Рішення залежить від кожної європейської столиці, а найбільше від лідерів Лондона, Парижа та Берліна. Економісти зазначають: санкції третього рівня починають впливати на цілі сектори. Вони можуть вплинути на всю енергетичну галузь і на весь банківський сектор. З того, що США роблять в Нью-Йорку, ми точно знаємо, що вони хочуть, аби будь-які санкції поширилися і на інші території, і аби будь-кого, хто має справу з Росією, було покарано і покарано суттєво.
Вашингтон зі свого боку вже зробив наступний крок, фактично відрізавши від доларового фінансування провідні компанії, як от державну Роснефть, найбільшу нафтову компанію Росії. Примітно, що вона тісно співпрацює з американською ExxonMobil. На Роснефть припадає близько 4% світового видобутку нафти. Вашингтон вдарив також по газовиках. Санкції запроваджено проти приватної компанії «Новатек», що є другою найбільшою газовидобувною компанією Росії. Примітно, пакети акцій в «Новатек» мають французький «Тоталь» і беззаперечний лідер країни – російський «Газпром». Самого газового монополіста напряму не чіпали, але його фінансовий бізнес таки атакували. США запровадили санкції проти «Газпромбанку», що є третім найбільшим банком Росії. Американські санкції закривають компаніям доступ до довгострокового фінансування в доларах, але вони так само закривають доступ до Росії багатьом інвесторам. За даними Центробанку Росії, за перші півроку відтік капіталу перевищив 55 мільярдів євро.
Розширення санкцій з боку США та ЄС – сигнал того, що для Росії настав час платити за порушення міжнародного права та військову агресію. Так прокоментував введення санкцій третього рівня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Спільне рішення наших західних партнерів, президента Сполучених Штатів Америки та глав держав країн-членів Європейського Союзу продемонструвало єдність США і ЄС, відданість їх цінностям демократії, збереження миру і підтримки України. Всі спроби Росії розколоти Європейський Союз та не дати можливості узгоджено діяти ЄСу та США були приречені на поразку. Прийшов час платити. Платити за порушення міжнародного права, за військову агресію, за постійне постачання зброї з боку Росії на територію України, за фінансування бандитів.
Україна буде готуватися до повного обмеження торгівлі з Росією в двосторонньому форматі. Це призведе до зменшення експорту українських товарів на 5 мільярдів американських доларів. Втім, в ситуації фактичної війни з Росією це питання на часі. Вітчизняним промисловцям необхідно шукати інші ринки збуту. Допомогти обіцяють урядовці та прем'єр.
Вітчизняна промисловість у стані неоголошеної війни з Росією уже не перший місяць. Закриттям ринків збуту українським товарам Білокам'яна погрожувала неодноразово. До деяких навіть вживала санкції. Наразі прийшла черга закрити експорт і російських товарів до України.
Треба готуватися до того, що у нас буде практично повне обмеження торгівлі з Росією у двосторонньому форматі. Росія – це не єдиний ринок у світі, на який українська продукція повинна поставлятися.
План диверсифікації ринків збуту для українських товарів урядовці вирішили обговорити разом з підприємцями. Обмеження так обмеження, погодилися промисловики. Принаймні, з'явився додатковий стимул освоювати інші ринки. У внутрішні проблеми – розмитнення сировини, корупційні схеми, високі банківські відсотки по кредитам – доведеться втрутитися міністрам.
Ми не вміємо там працювати. Вміємо робити якісне, класне, комфортне взуття високого рівня, але ми не вміємо його продавати на європейському ринку.
Из общего объема производства по прошлому году, поэтому 40%, без малого 40%, это экспортная составляющая. К сожалению, из этих 40% 60% ложится на Российскую Федерацию. Поэтому сейчас предприятия ведут переговоры с европейскими коллегами.
Для початку необхідно якось вирішувати газову проблему. Без блакитного палива страждатимуть металурги, підприємства цукроваріння, хімічна промисловість. Самостійно укладати газові контракти цим підприємствам уряд не заборонятиме.
Основне завдання не вирости, а не впасти. Оце завдання до кінця поточного року. 15-16 рік, от моє відчуття, 16-й рік – це рік росту. Зараз завдання просто втриматись на плаву.
Переорієнтуватися на західного та внутрішнього споживача вітчизняній промисловості таки доведеться. В нинішній ситуації говорити про всю економіку в цілому важко. Тому вирішили зорієнтуватися на 30 основних виробниках. Їм і допомагатимуть.
Україна може постачати ще більше молочної продукції до Європи, якщо гармонізує своє законодавство, переконані фахівці молочного ринку. Це питання стає вкрай актуальним у зв'язку із переговорами про збільшення для України квот на експорт української продукції до Європи. Потенціал українських молокопереробних підприємств для насичення своєї продукції світових ринків величезний, але галузь має вирішити ряд хронічних проблем, із якими роками борються молочники. Насамперед, низька якість сировини, яку підприємства закуповують у господарств та населення. Вирішити цю проблему можливо за рахунок збільшення фермерських господарств із повним циклом контролю якості продукції, як у Європі.
Зростання продуктивності дозволить забезпечити на ринку здорову конкуренцію та задовольнити потреби ринку у якісній сировині. Крім того, необхідно гармонізувати українське законодавство відповідно до європейських директив у цій галузі. На сьогодні рішення законодавців чекають 5 законопроєктів, що мають на новому рівні забезпечити якість та безпеку харчових продуктів. І впродовж теми: доки одні вагаються, інші втілюють задумане в життя. Так, 6 господарств Шполянського району вже реформували тваринницьку галузь і взяли курс на європейські стандарти. Вони сподіваються, що 2014 рік стане для них переломним. Приміром, одне з товариств села Ярославка вже збільшило обсяги виробництва екологічно чистого молока. Раціон тварин складається виключно з кормів власного виробництва. Як відроджують молочну галузь у Ярославці, дивіться далі.
В минулому році виробництво молока у Стовлан було збитковим. Низькі закупівельні ціни та доларові коливання – одна із причин стагнації молочного сектора господарства. Та попри це в Ярославці не пішла під ніж жодна корова.
І таки збереглися поголів'я. І на даний момент стоїть питання в тому питанні, що в цьому році вже ми наросли десь на 25 голів ВРХ. І стоїть питання далі по нарощуванню поголів'я великої рогатої худоби, молочного тваринництва і так само м'ясників абердина ангусів.
В господарстві розробили комплексну програму розвитку тваринництва. За її реалізацію відповідатимуть фахівці зоотехнічної служби, оператори машини доїння, агрономи і техніки. Останні дбатимуть про належну кормову базу, тож збільшили посівні площі люцерни, кукурудзи на силос та інших технічних культур.
Все, що в господарстві є, те, що вирощуємо, тим і кормимо. Ми не закупляємо ніякі хімії, ніякі стартові комбікорма не закупляємо. Все робимо в себе в господарстві. Ми кормимо сьогодні скотину, це макуха, це кукуруза, це ячмінь, це пшениця, так? Телята так само, свині так само, вівці так само. Ні одних преміксів ми нічого не додаємо.
Підтримали наміри тваринників із Ярославки і в районі. Там кажуть, виробництво екологічно чистого молока – це крок до євростандартів та один із способів зміцнення економіки господарства.
В районі на сьогоднішній день 6 господарств великих, які тримають молочне скотарство, вже встановили доїльні установки молокопровід, яке дало великий ефект прибавці молока, та як, наприклад, район доїв 3 роки назад 3,5 тисячі літрів молока, то на сьогоднішній день вже в минулому році ми вийшли на 5-тисячний рубіж.
Самим впоратися з відродженням тваринництва та молочного, зокрема, кажуть господарники, не під силу. Допомогти має держава.
Залежить від того, від держави. Від держави в тому питанні, що зробити в тому питанні, щоб на сьогоднішній день зробили, що в 50 років йде доярка на пенсію, то якось зробити якісь дотаційні умови в тому питанні, щоб іменно направити в тому питанні, щоб люди йшли на ферму з радістю. Понімаєте, не в тому питанні, то що люди багато йдуть на роботу на ферму, то що треба сьогодні якусь копійку заробляти.
Загалом, кажуть господарники, відродження тваринницької галузі потребує прийняття на загальнодержавному рівні цілісної комплексної програми. В ній необхідно врахувати як загальні тенденції розвитку галузі, так і напрацювання індивідуальних господарств.
Щороку стародавнє українсько-польське місто Жешув збирає шанувальників мистецтва на Європейському стадіоні культури. Цьогоріч захід було повністю присвячено Україні, що й трансформувалося в гасло цьогорічного фестивалю «Солідарні з Україною. Граємо для України». На концерті виступали як польські зірки, так і їхні колеги, виконавці з інших країн – України, Білорусі, Ізраїлю та Вірменії. Це вся інформація на сьогодні. До зустрічі за тиждень. Щасти вам!